Денний заробіток на допомогу воїнам. Новгород-Сіверська військова адміністрація запропонувала підприємствам та установам громади раз на місяць перераховувати певну суму заробітку своїх працівників.
Це ініціатива надійшла з Коропа, коли вони збирали одноденний щомісячний заробіток для потреб наших Збройних сил України, зокрема земляків, які там знаходяться. Ми цю ініціативу підхватили, тому що всі ми допомагаємо, але один може зробити маленьку справу, а разом ми можемо зробити велику справу.
Ідея в тому, щоб консолідувати кошти на придбання дороговартісного обладнання для військових, розповів Володимир Шкарпітко. Потім їх передають волонтерам. На вже зібрані таким чином гроші змогли закупити дрони, метеостанцію, батареї для дронів тощо.
Це умовне позначення одноденний щомісячний заробіток. Питання в тому, що хто скільки може зібрати, навіть суми, от у нас дитячий садок «Ластівка», вони змогли зібрати п'ятсот гривень. Але п'ятсот гривень до тих підприємств, які долучилися, це виходять такі значні суми. Якщо говорити про Новгород-Сіверську громаду, вже більше двадцяти підприємств, установ та організацій долучилися.
Звичайно, кожен з нас, він допомагає своїм знайомим. Комусь треба амуніцію якусь докупити, комусь щось, можливо, з обладнання. Це всі допомагають. Але ми давно прийшли до висновку, що разом гуртом допомогти можна більшими речами. І тому дороговартісні речі купувати разом. І тому ми завжди разом збираємо кошти і ці кошти перераховуємо. Тому або надаємо, але надаємо конкретні, конкретному або загону, або на конкретну справу. Ми хочемо конкретно знати, куди ці кошти йдуть, а не віртуально кудись перераховувати.